Щойно на шостий день вступної кампанії приймальні комісії львівських вишів змогли повноцінно запрацювати. Отримали доступ до міністерської бази результатів З Н О та інтернет-реєстрації вступних заяв. Досі ці сервери працювали із перебоями. Відтак усі прийняті заяви змушені заново звіряти із базою даних.
Лише сьогодні зранку прийшла програма, де через програму ай сі конкурс зроблено є доступ до цієї бази даних. І нам прийшлося перших два дні приймати в паперовому вигляді тільки документи.
Під приймальними комісіями уже не так порожньо, як у перші дні, а з'явилися черги. В університеті Франка вхід до приймальної комісії за попереднім записом.
Кажуть, з сьомої години займали, але дуже швидко йде, за півгодини п'ятдесят чоловік проходить.
А зараз у черзі скільки?
Зараз вже сто сорок п'ять.
У політехніці попередніх списків вирішили не складати, але живою чергою задоволені не всі.
Всі йдуть, як сіно солома.
Що це означає?
Ну так, йдуть, не знаю як. Займали чергу за дівчинкою. Вона сказала, після неї двоє чоловік. Зараз вже стоїть після неї четверо чоловік. І не зрозуміло, де тепер мої діти стоять.
А давно чекаєте?
Годину вже чекаємо.
Загалом, щоби здати документи, цього року треба затратити щонайбільше дві години, сходяться абітурієнти різних вишів.